Друзі, усім привіт, слава Україні! Подзвонив мені один з камрадів, сказав, що зробили одне перспективне поле. Я довго не задумувався, взяв металошукач і виїхав на поле. У мене вже тут перша знахідка є. Я, чесно, ну, шокований, але думаю, буде щось цікаве сьогодні. Я хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтеся, проглядаєте мої відео, коментуєте, ставите лайки, дизлайки. Ви найкращі. Ви мої глядачі, підписники та гості мого каналу. Друзі, хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся на канал. Попереду буде багато цікавих виїздів і, надіємося, багато цікавих знахідок. Так, перша знахідка. І, друзі, це фібула. І досить цікава. Ось. Правда, трактор їй життя дав, але бомбезна фібула. Патина тут звір. Це вельбарська культура. Шукаємо щось цікаве і приємне. Друзі, вам приємного перегляду, а для мене хороший знахідок. Поїхали. Друзі, дивіться, ось трактор проїхав. І дивіться, буде срібло чи ні? Ну, важке. Ну, поки що кладемо в хабарничку. Дома будемо визначати, що воно. Бімба. Так, в мене ще одна знахідка. Ось вона. Бачите, стирчить. І це спинка фібули. Ось така звичайна. І навіть би я сказав, що вона горілша.
Ну, це вже не важно. Кладемо в копілочку, шукаємо деники і золото. А вони тут були. І я думаю, що вони тут будуть. У мене тут є досить чіткий сигнал. тридцять три, тридцять чотири. Зараз подивимося в онлайн. Ну, та грудочка. Щось зверху було. Що тут може бути? О, як думаєте, друзі, він буде? Цілий? Цілий. Інтересно, хто такий буде? Зараз подивимося. Комод. Це буде, друзі, комод. Стан такий собі, але гарний імператор. Ця сторона підкачала, а ця сторона бомба. Добре, поки сонечко ще не зайшло, пікаємо, шукаємо щось цікавеньке. Ось таке. Думаю, буде якийсь шмурдяк.
Але, бачите, протираю. І це, друзі, срібло. Від чогось відломане. Від чого може бути, не знаю. Приємний бонус. Кусочок срібла. Купілку і пікаємо далі. Так, друзі, кручуся, кручуся. Нічого поки що цікавого нема. Ось така спинка фібули лежала прямо зверху. Підсихала. Кладемо в копілочку і шукаємо якогось деника. А якщо повезе, то щось жовтеньке. Нечіткий сигнал був. Зараз виключу пін. У мене кругляш. І він неправильної форми. І ще й з диркою. Можна потерти. Зараз потрем до штанів. Якісь подражання. Або Марк Аврелій. Удома вже детально відмию, подивимося. Це я ось тут знімав деника, показував. І я не знаю, як я це побачив. Де воно є? Ага. Ви бачите те, що я бачу? Ні? Дивіться. Ось. Бусина. І ще й дивіться, з якою роботою. Блін. Ну як от по такому полі ходити і таку бусину знайти? Ну це нереально. Ні, ну прикольна бусинка. Якщо чесно.
Така якась незвичайна. Добре, кладемо в хабарничку. Вподобайка з вас за візуалочку. Люблю візуальні знахідки, але це ще не час на них. Треба, щоб дощ впав. Пролунав в мене класний, друзі, сигнал. Воно, воно дуже легеньке. Але дивіться, це якби колечко таке кругле. Мені здається, що воно срібне має бути. Точно срібло? Ну, воно не є сильно важке і не є сильно легке. В принципі, в мене ще є там декілька знахідок. Зараз я заодно і покажу. Якось отак, напевно, на металошукач поставлю, що я вам не показував. Ось таке колечко. Так. Ось такий цвяшок був бронзовий. Оплавочок срібла ледве знайшов. І ось бронзова бусинка. Все. Поки що ось так. Але ще час є. І шукаємо. Ще приємний бонус. Ось такий шмат срібла. Ну, шматочок.
Щось було, або заготовка, або від якогось вироба. В копілочку і пікаємо далі. Перекурив. І ось ще одна вельбарська фібулка. Цікавої форми. Так, телефон вже не хоче фокусувати. Можливо, якось отак. Ось. Сонце вже зайшло. Кладемо в копілку і шукаємо далі. Ось там був сигнальчик, пін його практично не ловить. І ось дивіться. Бачите? Надіюся, воно буде. Да, друзі, це золото. Як його почистити добре. Це щось обломане, або це може бути навіть ароматничка. Скоріш за все так, друзі, що це ароматничка. Ну, її техніка пожувала конкретно. Блін, не можу. Зараз. Зараз ми її попробуємо помити. Блін, воно таке маленьке, щоб ще не загубити. Піном тицяв, тицяв. Щось ледве-ледве ловив.
Взяв руку. Ну, дома вже відмию. Дивіться, друзі, яка красота. В зерні. Можливо, від чогось і відломане. Ну, це голд. Я думаю, що ароматничка така малесенька. Її скрутило в бублик. Вітайте мене з золотом. Ставте лайки. Вам бажаю так само знайти ось таку жовтеньку красоту. І так, друзі, потужний сигнал. сорок, тридцять дев'ять. Щось зверху. А, я навіть не буду пін включати. Дивіться. Ось. Деник. Деник вареник. Так, де водичка? Ходив на високій чуйці, переключився на сорокову частоту, швидкість збільшив до п'яти. Фактично сигнали не глибоко. Стіна молодша. Вже темно. В принципі, ще одну фібулку знайшов. Зараз я гарніше все помию і вже зробимо огляд сьогоднішніх знахідок.
Ось мої знахідки сьогодні. Так, помив я цей динарик. Це Фаустіна молодша. Стан Шпігель. І що я сьогодні знайшов? Візуальну бусинку, триденника, золото, срібельце, бронзова бусинка, колечко бронзове. І ось тільки різноманітних фібул і цвяшок бронзовий. Оплавки срібла. Коп сьогодні тьфу-тьфу вдався. Три години з половиною копу ось таких. Так що, друзі, вам бажаю таких знахідок, навіть кращих. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати, поширювати. А усім нам бажаю миру та добра.